І ось, як бачили, такий загиб давить. Тобі ж він взяв і давить, давить, давить. Поки дивлюсь, немає паровозу, а просто є такий легкий уход. На гачку у нас блідорожевий пупапчик, гачок 8 номеру, турбобат білий. Палка в воді простояла 30 хвилин. А що за рибка, знаємо, коли вона буде на березі. У нас все готове, люлька готова, мішок готовий, антисептик готовий. Трішки відпускаю фрикціон. Так, щоб можна було контролювати рибу, щоб вона не розвернулася, трішки її тягнути, підтягувати під себе. І щоб у разі чого він міг послабити. Вона починає стартувати, крутитися, виворачуватись, коли починає відчувати милину, що вже її на милину витягують.